Риторика, ораторське мистецтво, красномовство. Вітаю, шановні слухачі! У сьогоднішньому відео я пропоную вам розібратися, що ж таке риторика, ораторське мистецтво і красномовство. І чому, зокрема, в академічній літературі ми часто зустрічаємо ці поняття як синоніми. Але насправді то це не так. Хоча деякі науковці риторику виділяють більш окремо, як науку, а от дуже часто поняття ораторського мистецтва і красномовства вживають як синоніми. Хоча я з цим кардинально не погоджуюся. І у цьому відео ми розберемо, чому. Чому риторика, ораторське мистецтво і красномовство – це різні поняття, і що міститься всередині цих понять. Отже, давайте почнемо з риторики. Риторика – це наука про ораторське мистецтво і красномовство. Вона виникла ще в добу античності у Древній Греції і згодом набула поширення у Древньому Римі. Засновником риторики був Арістотель, який і відкрив офіційно першу школу риторики. Звичайно, до нього теж відкривали школи красномовства, школи ораторського мистецтва. Але саме Арістотель вивів риторику в ранг науки. І його перша, до речі, ґрунтовна праця так і називається «Риторика». Крім цього, ми знаємо відомі трактати Квінтиліана «12 настанов оратору» і Цицерона про ораторське мистецтво. Але найперше рекомендую почитати Арістотеля, саме риторика. Отже, риторика – це наука про ораторське мистецтво і красномовство. Також можна зазначити, що риторика – це наука, яка вивчає закони та особливості ефективного публічного мовлення, підготовки і виголошення публічних промов з метою інформаційного, емоційного, когнітивного, психологічного та поведінкового впливу оратора на аудиторію. Риторика – це наука, що встановлює закономірності ораторської діяльності та публічної комунікації викладача, науковця, менеджера, бізнесмена, військового керівника і так далі. Цей насправді список можна продовжувати, оскільки людина, яка або ж займає керівну посаду, або безпосередньо працює з людьми, вона має вивчати риторику, тому що вона публічно виступає. І саме риторичні знання, і потім оволодіння ораторським мистецтвом і красномовством дадуть їй змогу бути ефективним оратором. Чому оратором? Тому що коли ми виступаємо публічно, ми виконуємо роль оратора, незалежно від нашого бажання. Тож вивчаємо риторику. Що ж таке ораторське мистецтво і красномовство і чим вони відрізняються? Ораторське мистецтво – це мистецтво підготовки і виголошення публічної промови за допомогою живого слова з метою впливу на цільову аудиторію. Чому на цільову аудиторію? Тому що оратор здійснює вплив на конкретну аудиторію, перед якою він Або для якої він виголошує свою публічну промову. Також можна зазначити, що ораторське мистецтво – це мистецтво підготовки і виголошення публічної промови з метою досягнення бажаного інформаційного, когнітивного, емоційного, психологічного та поведінкового впливу на аудиторію. Також можна сказати, що ораторське мистецтво – це мистецтво впливу на цільову аудиторію через публічний виступ. І ось тут дуже важливу роль відіграє те, як ми передаємо і, що важливіше, як аудиторія сприймає інформацію. Відомий психолог Альберт Меграбян вивів теорію, згідно з якою, і навіть можна сказати, що він вивів формулу сприйняття інформації, згідно з якою на слова, які виголошує оратор, припадає лише 7% з усіх 100% сприйняття інформації, на голос 38% і на інші засоби невербального мовлення, а це міміка, жести, рухи, зовнішній вигляд, поза, постава – це 55%. Чому так? Ми з вами на рівні інстинкту найперше сприймаємо невербаліку. Пригадайте, будь ласка, первісну людину, за допомогою чого люди спілкувалися? Так, жестів, міміки і звуків, тому що мовлення ще не було розвинене. І в нас на рівні інстинкту закладено те, що найперше ми віримо і сприймаємо невербаліку. І саме тому є дуже важливим відповідність вербального і невербального мовлення у промові оратора. Якщо невербальне мовлення не відповідає вербальному, а тобто невербальне в нас іде на рівні свідомості, на рівні підсвідомості, людина його може контролювати, але найперше вона його не контролює. А от те, що саме вона говорить так, оратор це контролює. Але в науці є таке поняття, як конгруентність, тобто відповідність має бути, невербальні засоби мовлення мають відповідати повністю вербальним під час спілкування чи виголошення публічної промови. Чому на слова в нас виходить лише 7%? Тому що кожне слово, кожне речення, фразу можна виголосити по-різному через голос і через інші засоби невербального мовлення. А самі по собі слова змісту не матимуть, якщо ми будемо їх неправильно виголошувати. І саме тому найцікавіші теми можна зробити такими, які ніхто не буде слухати, або доступний матеріал, начебто на перший погляд, зробити таким або подати так, що аудиторія не зрозуміє конкретний зміст цього матеріалу, і зовсім нецікаву тему за Через правильне виголошення ми можемо зробити такою, коли будуть слухачі ловити кожен жест і крок оратора і будуть його дуже уважно і зацікавлено слухати. Влучно підкреслює Олег Міляр: думка не втілюється, а здійснюється, формується у слові та жесті. Невербальні засоби мовлення нам допомагають виражати наші думки і допомагають повноцінно передавати інформацію, а слухачам, відповідно, її отримувати, аналізувати і засвоювати. Отож, що таке красномовство? Красномовство – це володіння бездоганною культурою, технікою мовлення і доцільне використання невербальних засобів мовлення. Про культуру мовлення ми з вами будемо говорити окремо. Це правильність, логічність, змістовність мовлення оратора, доречність використання всіх мовленнєвих засобів, чистота, багатство, грамотність, відсутність мовних помилок. Про техніку мовлення ми з вами теж говоримо в окремому відео і зазначаємо про голос, про дикцію, про дихання і орфоепію. Отже, ораторське мистецтво відповідає на запитання, як нам підготувати і виголосити текст публічного виступу. А красномовство натомість відповідає на запитання, як сказати красиво. Пригадайте, будь ласка, принцип різноманітності в ораторському мистецтві, який стосується найперше мовлення оратора, і який говорить про те, що ваше мовлення має нагадувати мальовничий пейзаж і красиву мелодію, а не пустелю до горизонту. Найперше, оратора має бути приємно слухати, він має вміло користуватися своїм голосом і через голос навіть управляти увагою аудиторії. Ми пам'ятаємо, є аудіальні техніки управління увагою аудиторії. Тож, володіння ораторським мистецтвом і красномовством зі свого боку допомагає оратору, викладачу, науковцю або будь-якому іншому оратору поширювати свої ідеї, свої погляди, передавати, якісно передавати свої знання, зацікавлювати наукою будь-якого слухача, робити знання доступними для широкої наукової і ненаукової спільноти. Як зазначає Бернет у праці «Наш дивакуватий мозок», колись дуже давно хтось вирішив, що тексти наукового стилю мають бути напрочуд серйозними і бездушними. І людство досі в це сліпо вірить. І учений присвятив дуже багато років своєї професійної діяльності, щоб якраз розвіяти цей міф. Насправді, будь-який науковий текст можна зробити абсолютно зрозумілим, доступним, простим і цікавим для аудиторії. Пригадайте науково-популярні книги, як вони написані, маючи наукову основу, але написані доступною, зрозумілою мовою для абсолютно кожного читача. Тож оратор завдяки Ораторським мистецтвом і красномовством, завдяки володінню риторичними знаннями, може цілеспрямовано і управляти аудиторією під час публічного виступу, і робити свої промови цікавими, корисними, необхідними для слухачів, і загалом досягати високої ефективності в своїх публічних виступах. Тож вивчайте риторику, читайте книги, проходьте курси, різноманітні тренінги, слухайте лекції і, що не менш важливо, впроваджуйте це все у практику. Всі ті техніки, методи, засоби, які ви почерпнете у книгах з ораторського мистецтва і красномовства, впроваджуйте безпосередньо в свої публічні виступи. І вас чекає успіх!